десятого жовтня до Донецького національного університету з робочим візитом завітали члени наглядової ради проекту «Європейський розвиток ДонНУ у Вінниці», підтриманого Міжнародним фондом «Відродження» за сприяння Інституту соціальних досліджень та політичного аналізу. Очолювали візит два народні депутати Олексій Рябчин та Олексій Порошенко. В делегації були також Ярема Бачинський, член програмної ради фонду «Відродження», Генадій Чижиков, президент Торгово-промислової палати України, професори Ігор Тодоров та Олена Стяжкіна, Аліна Правдиченко, юрист Інституту медіаправа, керівник напряму «Освіта і аналітика». Гості на власні очі побачили зроблене за ресурсом Міжнародного фонду «Відродження». Члени наглядової ради оглянули нові навчально-дослідницькі лабораторії для природничих факультетів, програмно-апаратний комплекс для дистанційного навчання, електронну бібліотеку, комп'ютерні класи з високотехнологічним обладнанням, продакшн-студію та медіалабораторію. Члени наглядової ради також поспілкувалися з викладачами, керівниками факультетів та студентами. Самі взяли участь у експериментах та попрацювали на встановленому обладнанні. За результатами проведеного туру ректор ДонНУ, керівник проєкту Роман Гринюк, народні депутати України Олексій Рябчин, голова наглядової ради, та Олексій Порошенко, член ради, президент Української торгово-промислової палати Геннадій Чижиков та Володимир Кіпень, голова Інституту соціальних досліджень та політичного аналізу, генеральний менеджер проєкту, провели прес-конференцію.
Цей проект є дійсно унікальний для системи вищої освіти України, і Донецький університет своєю позицією цілком е, заслужив такої підтримки. Е, Проект е, розрахований до кінця цього року, і перший етап показав, що він вдихнув нове життя в е, розвиток університету і дав реальну надію на те, що ми рухаємося в напрямі і відновлення наших матеріальних ресурсів, і забезпечення отаких інноваційних напрямів розвитку.
Я побачив дійсно європейський вектор розвитку і ті, і то обладнання, яке було, яке було придбано, ну, це дійсно світового рівня.
Дуже вражає, як там сильно вже там зроблена матеріально-технічна база, як обладнані хімічна лабораторія, на якому рівні комп'ютерні класи, на якому рівні класи для дистанційного навчання. І дуже, знов-таки, важливо, щоб на базі цього, на базі там обладнання, щоб був додатковий хист від викладачів, від працівників університету. І це ми теж побачили сьогодні, коли багато там курсів для дистанційного навчання робляться там на ентузіазмі, там перекладаються на іноземні мови. Дуже також важливо, що там, для мене дійсно як депутата від Вінниці, що багато вінницьких абітурієнтів змогли, мали змогу отримати отримувати тут освіту зараз. І ми отримали інформацію, що вже дві з половиною тисячі студентів від Вінниці зараз навчаються тут. Це дуже важливо.
Загальна оцінка побаченому – колектив ДонНУ молодці, але попереду ще багато роботи. Анастасія Володіна, Олена Пермякова, прес-центр ДонНУ.